вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить довгоочікувана вісімдесят п'ята серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку неможливо пропустити. Серіал продовжує тримати в напрузі, відкриваючи нові грані загадкової історії, і ця серія обіцяє стати справжнім подарунком для фанатів. Атмосфера містики, переплетена з глибокими емоціями, знову затягне у вир подій, де кожен кадр дихає інтригою. Сюжет, як завжди, майстерно закручений. Герої стикаються з новими таємницями, які змушують задуматися про минуле і майбутнє Старого мосту. Український дубляж додає особливого колориту, голоси акторів звучать живо, передаючи емоції героїв так, ніби вони говорять із вами особисто. Особливо тішить, як тонко передані діалоги вони чіпляють, змушуючи співпереживати. Ця серія вирізняється динамікою та несподіваними поворотами. Хімія між персонажами на висоті, а саундтрек ідеально підкреслює настрій. Якщо ви ще не серед шанувальників, вісімдесят п'ята серія – ідеальний привід приєднатися. Не втратьте шанс поринути у цей захоплюючий світ. сімсот три символи.